Служби безпеки України, з керівником внутрішньої безпеки. Кажу, надам всі сили і засоби для того, щоб такі факти дачі хабаря даїшнику задокументувати. Це непросто. Я не можу вам розказати, як це робиться і що для цього потрібно, тому що це специфіка проведення розслідування, специфіка проведення спеціальних операцій. Те, що працівники ДАІ 14 разів задокументували, що їм давали по 100 гривень, таких цін нема зараз на дорозі. Розумієте? Я це сприймаю десь, що це, напевне, штучне накручування показників. І я в свою позицію начальнику ДАІ з цього приводу сказав, що мені такої роботи не потрібно. Знаєте, скільки коштує, щоб відкупитися від даїшника десь за просте порушення правил? Ну, не 100 гривень. Це йде вже на 500 тисяч гривень. На жаль, для того, щоб відкупитися від алкогольного сп'яніння, керування за кермом в стані алкогольного сп'яніння, йде рахунок десь на 5 і більше тисяч гривень. Тому що там набагато більші санкції, але це не то, що проблема суспільства, але робота двох негодяїв. Той, що п'яний їде, що дає гроші, і той, що бере гроші. І вони двоє в цьому зацікавлені. Є методи і способи, які анонсує міністерство для того, щоб з цим боротися. Це внутрішнє відеоспостереження в машині того самого відеореєстратора, відеоспостереження, спілкування працівника ДАІ, відеореєстратор на формі працівника ДАІ має бути, щоб було, не ламався він там 10 разів на добу. Якщо буде в нього ламатися і буде виключатися, він буде працювати в іншому місці. Я надію, що ці методи, які зараз намагаються міністерство десь втілити для того, щоб побороти цю корупцію, дадуть свій результат. Тому що це людський фактор, і з тим людським фактором корупційним боротися дуже важко. Що ми розуміємо, що потрібно.